Проводимо випробування модуля СПРУТ один П, паралельне гасіння. Вогнезапалювальний фактор А Б С сорок, один кілограм.
Патрон, вот там, не ходи сюда.
Зараз наповнюємо очаги. Клас Б бензин. Будемо пробувати гасити. Всі вогнегасники модулі СПРУТ послідовно з'єднані дротом і будуть спрацьовані одночасно за допомогою пульта по сигналу. Зараз будемо робити підпал. Будемо дивитися, що з цього, з цього вийде в нас. Ще раз покажу, як це, як це все устроєно. Ось дрот.
Я стрёмный, да? Все, есть? Поджигай.
Так, все запалюємо. Все, всі очаги горять. Чека-, чекаємо на сигнал.
Ні. Ну що, три, два, один, пуск.
Давай. Все, загасили. <laughs> Нічого не видно, але загасили.